Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося в саду, в якому виявили значне ураження борошнистою росою та паршею і запропонували е, власнику саду застосувати новітній японський препарат migiva. Молекула е, кінопрол була синтезована в дві тисячі двадцятому році. Україна є п'ятою в світі країною, яка отримала реєстрацію на садових культурах. Працює препарат з борошнистою росою, паршею, моніліозом, плодовими гнилями. Найкраще місце застосування препарату – це, звичайно, цвітіння і після цвітіння. Так як ми в цей сад потрапили в стані, коли яблучко вже перевершує лісовий горіх, але є проблема, тому і запропонували господарові застосувати препарат для боротьби.